Тема сьогоднішнього уроку – середовище створення проєктів, створення лінійних проєктів. Програми, створені в середовищі Scratch три, називають проєктами. Пригадаємо, як виглядає вікно програми. У лівій частині головного вікна розташовано три вкладки – Код, образи та звуки. На вкладці «Код» розташовано блоки з командами для керування виконавцями. Для зручності всі ці команди розподілено на групи. В кожній групі є своя назва, і вони відрізняються кольором. Розглянемо деякі команди цих груп. Так. Якщо ми виберемо з команди рух команду перемістити на десять кроків, то виконавець переміщується вперед у попередньо встановленому для нього напрямку на десять кроків. Якщо ми виберемо поворот на п'ятнадцять градусів, то виконавець повертається на п'ятнадцять градусів від попередньо встановленого для нього напрямку за годинниковою стрілкою. Якщо виберемо поворот ліворуч на п'ятнадцять градусів, то виконавець повертається на п'ятнадцять градусів в напрямку проти годинникової стрілки. Якщо ми виберемо повернути в напрямку дев'яносто, то виконавець повертається у вибраному напрямку, який визначається стрілкою. Якщо ми виберемо групу команда «Вигляд» і виберемо команду «Говорити привіт» дві секунди, то біля виконавця з'являється напис «Привіт», який зникає через дві секунди. Якщо ми виберемо команду «Сховати», то виконавець зникає зі сцени. Якщо ми виберемо команду «Показати», то виконавець з'являється на сцені. Розглянемо вкладку «Образи». У середовищі Scratch три виконавці, спрайти можуть мати кілька образів. Виконавець у ході виконання проєкту може змінювати образи, костюми, як людина протягом дня, як актор на сцені театру. Образи виконавця розміщуються в лівій частині вкладки «Образи». Для кожного виконавця існує набір його стандартних образів, які за замовчуванням розміщуються на вкладці «Образи». Крім того, на цю вкладку можна додати інші образи виконавця. У лівій верхній нижній частині цієї вкладки розміщено кнопку «Образи».
Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкривається панель з, чотирьох, з чотирма кнопками. Обрати образ для відкриття вікна бібліотеки образів, у якому можна обрати образ виконавця, малювати для малювання нового образу виконавця, сюрприз для додавання на вкладку «Образи» випадкового образу з бібліотеки образів, вивантаження для завантаження образу з графічного файлу, що зберігається на носії даних. У центральній частині вкладки «Образи» знаходиться графічний редактор, у якому можна змінити вибраний образ або створити новий образ для виконавця. Щоб змінити образ виконавця під час виконання проєкту, можна встановити в проєкт блоки з групи «Вигляд», блок з командою «Змінити образ на», блок з, з командою буде відображати от у нас всі образи, які існують, і вибрати потрібний. Або також наступний образ допомагає змінити образ. Щоб видалити образ виконавця зі вкладки «Образи», потрібно вибрати цей образ, після чого вибрати кнопку «Кошик». У проєктах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців спрайтів. Зображення виконавців, які додано до проєкту, розміщуються в області спрайтів під сценою. У правій нижній частині область спрайтів розташована кнопка «Обрати спрайт». Якщо навести вказівник на цю кнопку, відкривається панель з чотирьох кнопок, аналогічна до панелі кнопки «Обрати образ». Тобто буде кнопка «Обрати спрайт», буде кнопка «Малювати», «Сюрприз» і «Вивантажити спрайт». Після розміщення в області спрайтів нового виконавця з бібліотеки спрайтів для кожного з них створюється своя вкладка «Образи», на якій за замовчуванням розміщуються всі образи цього виконавця з бібліотеки образів, а також можуть бути розміщені й інші образи. Команди проєкту для кожного виконавця створюються на окремій вкладці області кода, яка відкривається після вибору цього виконавця в області спрайтів.
Образ вибраного виконавця відображається напівпрозорим у верхньому правому куті області кола. Запустити на виконання проєкт з кількома виконавцями потрібно вибором кнопку, кнопки «Виконати» зелений прапорець. Але для цього необхідно, щоб команди проєкту для кожного виконавця обов'язково розпочиналися з команди, коли натиснуто зелений прапорець з групи «Події». У проєктах можна використовувати різне тло сцени. За замовчуванням тло сцени біле. Якщо вибрати ярлик «Сцена» у правій нижній частині вікна, то стає доступною кнопка «Образи тло». За вибором цієї кнопки відкривається панель з чотирма кнопками, аналогічними до відповідних кнопок вкладок «Образи і звуки». Якщо вибраний ярлик «Сцена» вкладки «Образи» змінюється на вкладку «Тло», на якій розміщуються всі вигляди тла сцени, які використовуються в проєкті. На цій самій вкладці розташовано графічний редактор для створення нового тла або внесення зміни в існуючі. Робота в цьому редакторі аналогічна до роботи в редакторі на вкладці «Образи». Для використання у проєкті різних виглядів тла сцени потрібно використати команду «Змінити тло» і «Наступне тло» з групи «Вигляд». Для завантаження у проєктах звуків потрібно використати вкладку «Звуки». На вкладці «Звуки» за замовчуванням розташовано стандартний набір звуків для конкретного виконавця. У кожній у нижній лівій частині цієї вкладки розміщена кнопку «Обрати звук». Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкривається панель з чотирьох кнопок. Обрати звук, Записати, Сюрприз і вивантажити звук. Для використання звуків у проєкті потрібно застосувати кнопку групи «Звук».